На моєму курсі ведучих гри «Жіночі трансформації» ти отримаєш не просто комплект гри з полем, з метафоричними картками і знання жіночого коучингу, ти отримаєш найважливіше – мій особистий супровід і підтримку, щоб вже під час навчання ти провела свою першу гру і отримала за неї не тільки гроші, а й задоволення. Я допоможу тобі усвідомити цінність саме твого шляху і саме твого досвіду, щоб ти пишалась собою, щоб ти легко проявлялась, створювала потужний, надихаючий контент і була прикладом іншим жінкам. Трансформаційна гра – найлегший і найцікавіший старт у допомагаючій професії. Пиши слово «демо», щоб записатись на тридцятихвилинну безкоштовну демо-версію гри.